Добрий день. В Ірані в Національному аерокосмічному парку відбулося святкування тижня аерокосмічної галузі. Цього тижня там, в цьому парку, було розгорнуто виставку досягнень оборонного сектору Ірану. Насамперед, це були балістичні та крилаті ракети, створені повітряно-космічними силами Корпусу вартових Ісламської революції та Організацією аерокосмічної промисловості Міністерства оборони. А також там були представлені і іранські безпілотники, які ми тут в Україні регулярно згадуємо поганими словами. Як сказав керівник корпусу вартових ісламської революції, бригадний генерал Алі Балалі, він сказав, що Іран сьогодні має можливість дати відсіч, якщо на нього знову нападуть Ізраїль, Сполучені Штати чи будь-хто, будь-які інші країни. На його думку, зараз Іран проєктує, виробляє та використовує ракети, які є важливими у всіх сферах наземної війни, і які брали участь в операціях Ірану «Чесна обіцянка 1», «Чесна обіцянка 2» і «Чесна обіцянка 3». Серед того, що представлено на виставці, ще і було те, що, як стверджують організатори виставки, є уламками ізраїльського безпілотника, збитого під час нещодавньої 12-денної війни. Ця виставка викликала великий інтерес. Вона показує пересічним іранцям, мешканцям Ірана військові досягнення. Крім того, ця виставка відкрита і для закордонних журналістів. Ми бачимо, що батьки масово фотографують своїх дітей перед ракетами Седжил, Хорам Шехр, пояснюючи, що ці назви несуть частинку іранської історії. Також ця виставка повинна показати Ірану, що галузь аерокосмічна, як вона називається, розширяється, що корпус вартових ісламської революції створює все нові і нові моделі ракет, і, як от вони стверджують, що вони надійно можуть захистити Іран. При тому звертаю на себе увагу, що серед оцієї от зброї вже згадувана балістична ракета Хорам Шехр має дальність польоту 2000 кілометрів, а ракета Емад має дальність польоту 1700 кілометрів. І таким чином вони покривають, ну, достатньо значну площу Багато країн навколо Ірану. Проти кого вони, власне, розраховані? Ну, само собою, Іран про це вголос не говорить, окрім Ізраїля, тому що про Ізраїль Іран постійно говорить, що збирається його знищити. Але ці ракети долітають вільно і до Індії, і до Європи. Таким чином, Іран черговий раз демонструє, що його дійсно треба стримувати. Взагалі, всі оці тоталітарні режими дуже схожі. Населення живе бідно, проте уряд, керівництво країни вбухує величезні кошти в створення зброї, яка не є оборонною, а яка є наступальною. Так живе і Північна Корея, так жив Радянський Союз, так живе сучасна Російська Федерація. Ну і, як бачимо, так живе і Іран. Ну що ж, подивимось, як то буде далі. Його вже неодноразово попереджали, що його прагнення до створення атомної зброї, до розвитку різних наступальних озброєнь, врешті-решт, погано закінчиться. Ну, а поки що ми можемо тільки подивитися, що ж було представлено на цій виставці, ну і зробити свої висновки. На все добре.
اول جمعیش روشن می‌کنه، بعد.